Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Голова Ради Федерації Російських федеральних зборів Валентина Матвієнко підкреслила, що перемовини по війні в Україні розпочнуться вже наступного року. Але разом із цим дала зрозуміти, що Кремль не збирається відмовлятися від своїх жорстких умов. Коментар Матвієнко, як і багато інших коментарів російських офіційних осіб, виглядає на перший погляд шизофренічно. Ми будемо готові до компромісів, але ані на йоту не відступимо від своїх жорстких умов, підкреслила Валентина Матвієнко. Раніше про ці жорсткі умови на своїй підсумковій прес-конференції знову нагадував російський президент Володимир Путін. Ну і тоді, звичайно, виникає питання, а яких таких компромісів хоче досягти Москва на перемовинах по російсько-українській війні, якщо у Кремлі вважають за необхідне дотримуватися так званих жорстких умов, які мають на увазі визнання російського статусу Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей і Автономної Республіки Крим, виведення українських військ з тих територій цих регіонів, які сьогодні знаходяться під контролем легітимної української влади, а також роззброєння української армії і так звану денацифікацію, яка б мала забезпечити заборону українських національно-демократичних партій, ухвалення законодавства про особливий статус російської мови і забезпечення прав Російської православної церкви. А відповідь на це питання є достатньо простою. Ніякої великої шизофренії ані у словах Матвієнка, ані у намірах Путіна не спостерігається. Просто перемовини по закінченню російсько-української війни у Кремлі збираються вести не з Україною, а, звичайно ж, із Сполученими Штатами. Тим більше, що обраний президент цієї країни Дональд Трамп весь час наполягає на зустрічі із президентом Росії Володимиром Путіним. Хочеться нагадати двосторонній зустрічі, а не, скажімо, трьохсторонніх переговорах, в яких взяв би участь президент України Володимир Зеленський. І навіть про перемовини самого Путіна і Зеленського Трамп після свого обрання президентом Сполучених Штатів вже майже не згадує. Насамперед, на порядку денного нового американського президента його зустріч із російським. І в Москві вже починають говорити, що обирають місто, в якому зустрінуться керівники Сполучених Штатів і Російської Федерації. А якщо мова йде про перемовини із Сполученими Штатами, то компроміс може бути знайдений саме із Сполученими Штатами.
Тобто ті жорсткі умови, які Росія висуває по Україні, умови, які мають легітимізувати окупацію цією країною українських територій і перетворення цієї частини України, яка залишається під контролем легітимної української влади, на державу-сателіт Російської Федерації, будуть залишатися незмінними, і президент Росії Володимир Путін не буде відмовлятися від цих умов, бо вважає за краще продовжувати багаторічну війну з сусідньою державою, якщо ці умови не будуть ухвалені західними союзниками України і самим Києвом. А компроміси можуть бути пов'язані зовсім не з Україною, а з іншими регіонами світу. От, скажімо, зараз у Москві активно готуються до підписання угоди про стратегічне партнерство із Іраном. І таким чином Дональд Трамп з точки зору російського керівництва має бути занепокоєний наслідками цієї угоди, яка може гарантувати Ірану захист у разі, якщо Сполучені Штати будуть намагатися силою зупинити просування Ісламської Республіки до отримання нею ядерної зброї, або ж заперечувати наміри Ірану щодо дестабілізації ситуації на Близькому Сході та бажання іранських аятол знищити державу Ізраїль. І в цій ситуації Путін може бути більш обережним у своїй допомозі союзникам в Ірані або зовсім забути про їхню безпеку, так як він нещодавно забув про безпеку свого багаторічного союзника, диктатора Сірії Башара Асада, якому довелося тікати до Москви після того, як його багаторічна диктатура за 12 днів зникла так, ніби це був картковий будиночок, а не репресивний кривавий режим із ефективними силовими органами і армією, яка немов би готова була захищати диктатора. Путін може поступитися і певними економічними інтересами, якщо Дональд Трамп, скажімо, буде зацікавлений у енергетичній експансії до Європи. Тобто російський президент та його соратники можуть вважати, що Трамп є прагматиком, а Росії є що запропонувати американському президенту саме з точки зору його власних економічних інтересів або економічних інтересів представників його оточення. Скажімо, того ж Ілона Маска, який розглядає світ виключно через призму власних прибутків. І в цій ситуації Володимир Путін буде очікувати, що Дональд Трамп просто поступиться Україною, що новий американський президент буде розглядати справедливий і безпечний мир в Україні так, як це сподобається російському президенту. І те, що така конструкція справедливого миру не буде відповідати реальності, має з точки зору російського диктатора не сильно обходити американського президента, якщо він дійсно бажає домовитися із своїм російським колегою. Звісно, тут Путіна може очікувати розчарування. Трамп може просто виявитися нездатним задовольнити всі його бажання, тому що така відкрита і відверта капітуляція перед Путіним буде вартувати американському президентові репутації, і сприймати його будуть саме як людину, яка програла Володимиру Путіну. Трамп просто може вважати, що те, що йому запропонує Володимир Путін в обмін на перетворення України на державу сателіт Російської Федерації, недостатня платня за таке очевидне приниження. Врешті-решт, і сама Україна, і союзники України у Європі можуть не погодитися із несправедливими умовами домовленості між російським і американським президентами, навіть якщо Володимиру Путіну вдасться переконати Дональда Трампа у слушності своїх пропозицій. Але те, що російський лідер йде саме за таким сценарієм, для мене є абсолютно очевидно. І тоді ми бачимо, що Валентина Матвієнко є абсолютно логічною, коли говорить про компроміси водночас із констатацією того факту, що Росія не поступиться жодною зі своїх жорстких умов на українському треку. Компроміси мають бути в одному місці, а умови щодо закінчення російсько-української війни зовсім в іншому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали в Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Підписуйтеся на канал. Новорічний челендж. Ми доходимо до 800 тисяч передплатників до Нового року і разом із вами відзначаємо цю цифру у підсумковому ефірі. Приєднуйтесь.